У турнірі з настільного тенісу беруть участь люди з ураженням опорно-рухового апарату, вадами слуху та розумового розвитку, спортсмени різного віку і з різним стажем в інваспорті. Декотрі можуть похвалитися значними здобутками.
Настольный теннис – это моя жизнь. И занимаюсь настольным теннисом где-то примерно с класса второго-третьего. Есть кандидат в мастера спорта по настольному теннису среди инвалидов. Дома тренируюсь в клубе, у нас открылся клуб.
Я себя реабилитирую как инвалид и получаю от этого удовольствие от самой игры. Мне очень нравится настольный теннис. И я, ну, у меня цель стать чемпионом мира среди инвалидов по настольному теннису. Такая мечта моя.
Всього 60 учасників із восьми областей. Закарпаття представили 20 спортсменів, половина з Берегівщини. В районі спортивною зайнятістю людей з вадами розвитку опікується громадська організація «Берег». На базі однієї з місцевих шкіл тричі на тиждень займаються майже 70 людей з інвалідністю. Переважна частина полюбляє саме настільний теніс.
Дітки мають змогу приходити і вдосконалювати своє здоров'я, і розвивати мотивацію, тобто прагнення досягнути, перемогти свої ті недуги і досягти чогось хорошого в житті.
Ці такі турніри – це одні з таких етапів підготовки наших спортсменів та інших до офіційних стартів спартакіади «Повір у себе», Кубків України та чемпіонатів України. Тому що наша головна мета – це масовість занять фізичною культурою людей з особливими потребами. У нас практично в кожному районі є своє відділення.
Проте досі на Закарпатті немає окремої бази для реалізації інваспорту. За словами Андрія Чегіля, цей пункт фігурує в обласній програмі розвитку фізичної культури і спорту на 2012-2016 роки. Відповідно, невдовзі Закарпаття може поповнитись новим спортивним об'єктом – інваспорткомплексом.